У нас зовнішня політика, по-перше, має зводитись до того, що ми маємо вийти на кордони дев'яносто першого року. Ну, такі очікування суспільства іншого не дано. І дай Бог, щоб ми вийшли, я тільки двома руками за, тобто це нелегка справа і завдання, бо так говорити, ну ми вийшли, а що далі? Дай Бог, щоб ми вийшли, і ми маємо для цього ще дуже багато зробити, е, говорячи об'єктивно. Е, Перший момент. Другий момент. Ну, після того, очевидно, що буде якась переговорна позиція і якийсь е, мирний, е, мирний формат. Але що таке мирний формат? Це ж не значить, що всі все забули, пожали руки і роз, розбіглися. Має бути гарантії безпеки для України. Я вже казав, знову ж таки повторюся, е, з моєї точки зору, окрім членства в НАТО, жодні гарантії працювати не будуть. Росія не буде, вибачте за сленг, перти проти всього оборонного союзу НАТО. І я не вірю в те, що вона здатна на даний момент протистояти е, такому військово-політичному блоку. Тобто ми маємо у своїй зовнішній політиці продовжувати вектор євроатлантичної інтеграції. І хочу сказати, що Зеленський зараз перебуває в Фінляндії, є спільна заява кількох прем'єрів Північної Європи, які підтвердили підтримку в тому, що Україна має рухатися у євроатлантичному напрямку напередодні саміту у Вільнюсі. Це дуже важливі заяви. Друге. Я особисто думаю, знову ж таки, це, ви кажете, панове депутати, не наша компетенція проводити переговори від імені держави. У нас є уповноважені для це, для це керівництво військово-політичне, але я впевнений в тому, що не буде е, прямих переговорів Росія-Україна. Тобто це, очевидно, буде залучення якоїсь третьої сторони, чи це ООН буде, чи ну, це знову ж таки, це ще питання, ми забігаємо наперед, але не буде такого, що зустрілися у форматі двосторонньому, щось підписали і розбіглися. Третій момент. Навіть якщо мирні переговори, що далі? Обов'язково репарації, обов'язково арештування активів, відшкодування витрат. До речі, треба віддати належне у цій заяві опозиціонерів. Пункт про репарації є, і це правильний пункт. Добре, що є усвідомлення того, що має бути компенсація. Вибачте, ціна не то, що висока, ну просто фантастично висока.
Захмарно.
Репарації. Я особисто вважаю, що ні на яку Москву ми не маємо йти. Ми е, за те, щоб поважати суверенітет інших держав у міжнародно визнаних кордонах. І я не, я впевнений в тому, що не стоїть зараз завдання йти на Москву. Але поки їхні окупаційні війська на нашій території, ми маємо абсолютно повне право На їхній території здійснювати також кроки у відповідь. Це е, війна, і це треба речі своїми називати іменами. Коли говорять про те, що от ви захищаєтеся, там, обороняєтесь на своїй території, але ні-ні на територію Російської Федерації, ну це неправильна позиція.
Неправильно зрозумів.
Це неправильна позиція. Тому, знову ж таки, вийшли на дев'яносто перший рік кордони, мирний формат, гарантії безпеки і, з моєї точки зору, має бути швидка, умовно кажучи, рух і інтеграція в НАТО. А далі, е, повірте, ну, скажімо так, якщо вірити статистиці, то Росія буде нездатна, вибачте, економічно і ресурсно проводити такі масштабні воєнні операції.
І воєнним, і, і військовим чином, так.